Мінімальна зарплата та індексація пенсій, що змінилося для українців з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
В Україні з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальна заробітна плата підвищилася до семи тисяч ста гривень. Мінімальна пенсія збільшилася з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесят однієї гривні, а максимальна з двадцяти тисяч дев'ятсот тридцяти гривень до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень. Змінився й розмір трудового стажу, необхідний для нарахування пенсії.
У двадцять четвертому році для того, щоб призначити пенсію по досягненню шістдесятирічного віку, необхідно тридцять один рік страхового стажу. В минулому році, у двадцять третьому, достатньо було тридцяти років. В наступному ця вимога збільшиться ще на рік. Коли по досягненню шістдесятирічного віку необхідного страхового стажу в людини немає, можна буде розглядати питання по досягненню шістдесятитрирічного віку або шістдесятип'ятирічного віку, в залежності від того стажу, який людина набула. Але в будь-якому випадку це не менше, ніж п'ятнадцять років страхового стажу.
Індексація усіх пенсій запланована з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Перерахунок пенсій особам, котрі досягли шістдесятип'ятирічного віку і мають необхідний страховий стаж для чоловіків та для жінок тридцять і тридцять п'ять років відповідно. Тобто для таких непрацюючих пенсіонерів розмір пенсії не може бути менше, ніж сорок відсотків від мінімальної пен-, від мінімальної заробітної плати, а саме це дві тисячі вісімсот сорок гривень. Підвищення, вірніше, до пенсії – це почесним донорам, виходячи із прожиткового мінімуму в розрахунку на одну особу дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, тобто десять відсотків складається виплата.
Ми запитали пенсіонерів, на що вистачає коштів.
Три тисячі п'ятсот. За квартиру тільки заплатити, за топливо, за то все, то все.
Пенсія близько п'яти тисяч, дуже мало на що вистачає. Оскільки я переселенець, то доводиться ще орендувати квартиру. Якщо відверто, м'ясо ми практично не їмо. От, вистачає що? Молочні продукти, хліб, овочі.
Зміни у дві тисячі двадцять четвертому році є й для внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тоді їм автоматично продовжили виплати ще на півроку, тобто до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого. У Департаменті соціального захисту населення Чернівецької О В А зазначили С чотири, що наступного тижня прокоментують, що буде в області з виплатами для В П О з лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Також з першого січня, згідно з постановою Кабміну, в Україні зростають ціни на платні послуги, які надаються Ем Ве Ес, Нацполіцією та Державною міграційною службою. Які послуги здорожчають у сервісному центрі Ем Ве Ес в Чернівецькій області, прокоментують С чотири також наступного тижня. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.